Про що може свідчити кашель, крім застуди та вірусу? Якщо дитина проковтнула якийсь предмет, ну, наприклад, шматочок лего, то напади кашлю можуть бути першим сигналом про це. Також кашель є симптомом рефлюксу. Це коли їжа або шлунковий сік повертаються зі шлунка назад у стравохід, тобто підіймаються вгору, замість того, щоб залишитися в шлунку. Таке може бути навіть у немовлят. І, як правило, крім кашлю, рефлюкс супроводжується частим зригуванням та відрижкою. При цьому дітки погано сплять вночі та не добирають у вазі. Дитина може часто кашляти навіть при прорізуванні зубів, бо у неї виробляється дуже багато слини. Ця слина стікає у горло, ну а кашель стає природним захистом організму. Взагалі кашель – це дуже поширена штука, і мене щоразу рятує бронхостоп. Сироп з натуральною основою та приємним смаком допомагає заспокоїти і сухий, і вологий кашель. І це мій must-have у домашній аптечці. Крім того, кашель – кращий друг багатьох алергій, наприклад, на шерсть, пил чи квітковий пилок. І ви здивуєтесь, але навіть нервове напруження може викликати кашель. Таке часто стається у підлітків, які стресують перед школою. Ну а якщо в діток збільшені аденоїди, то вони будуть кашляти після сну, бо слиз в положенні лежачи накопичується. Ну а потім йому треба якось вийти. Отже, причин для кашлю, особливо сухого і нав'язливого, насправді багато. Тож будьте уважними до своїх дітей і не спихайте все на чергову застуду.